Вітаю вас! З вами програма «Відповіді» з Олександром Дехтяренко. І сьогодні ми знову вас запрошуємо на цікаву розмову на тему е, такого цікавого слова, яке називається койнонія, грецьке слово, яке використав Господь і учні його, це спілкування між віруючими людьми. І ця койнонія проходить в Житомирі уже, напевно, четвертий рік поспіль.
I'm after your heart, why should I be still when the worship starts, Lord? I'm so in love with you. What can man do? Can't hold me back anymore.
А щойно ми були в залі, і ми ось так відділилися трошечки, щоб поговорити. Я б хотів би позадавати питання тим, хто разом зі мною. Я хочу представити тут і молодь, і один мій друг з Америки, він пророк Божий. Всі ми разом перебуваємо в цьому спілкуванні. І думаю, що вам цікаво, що це робиться, бо ви бачили кадри із того, як весело проводить час молодь. Цікаво, що м- їх сюди не кличуть на якусь таку тусовку, їх не кличуть просто, щоб щось тут поїсти, просто весело провести час. Щось тут є більше. І оце більше, я б хотів би, щоб ми побачили це більше. І почули від тих, хто прямо причетні до цієї койнонії. Я сьогодні буду задавати багато запитань і також вірю, що вони зможуть вам відповісти досить, також дати цікаві відповіді. Зі мною Юра, Юля, Вадік, Іра і брат Ренді, як я вже говорив, з Америки. Добре, то скільки чоловік було, скажімо, присутні на койнонії?
Где-то, наверное, человек пятьсот было, где-то в этом числе. Приезжих с разных городов Украины.
А звідки були? Звідки ще були?
Киев.
Київ, Черкаси, повинні були бути, звичайно, з Росії, але трошки не, не вийшло.
Черновцы, Черновцы,
Чернівці, різні міста.
Белоруссии, с
Белоруссия,
Сміла.
Италии.
Смела, да, разные города Украины, Сумы, э, с других городов.
Суми. Тобто з багатьох міст України. І навіть ми знаємо, що з Росії приїжджають, приїжджали, по-моєму, десь із-за кордону. Цього разу вони не були.
United States.
Сполучених Штатів.
Я хочу запитати у вас, ну що цікаве, що приваблює вас до таких зустрічей? Якщо можете, скажіть це для молоді, скажімо, для всіх, хто нас дивиться зараз.
Ну, мабуть, найбільше це е, спілкування з Богом. І друге, що за цим слідує, це спілкування один з одним.
Угу.
Е, коли ми знаходимося з Богом поряд і поряд з один з одним, ми спілкуємось про все, що можливо.
Тобто ви не приїхали для того, щоб просто їсти тут, ось, і просто провести час. Ви, ви приїхали, як зрозуміло, ви спілкуєтесь з Богом, тобто молитесь. Молоді люди, так?
Так, це і молитва, це і просто спілкування один з одним, і поклоніння, і читання слова, і прославлення, так, звичайно.
Угу. Ви славите Бога. Цікаво те, що вік тут, напевно, які, якого віку тут молодь приїжджає?
Наверное, где-то с обмеження, ну, ограничения, я не, даже не думаю.
Є якісь обмеження? Я думаю, що я навіть бачив ось такі.
Да, приезжали даже некоторые родители, молодежь родители со своими детьми, то есть там тридцать, ну, как бы там и ихний там сын, может, десятилетний, например, то есть такое с десяти, с девяти лет и восемнадцать, двадцать, тридцать, до тридцати лет, как бы ограничений, ну, очень большие возраста разные.
І вони, їм було цікаво, скажімо, такий перепад і дітям, і дорослим.
Да, конечно. Да. Вот этот момент, что слово «койнонія», это, как, как вы говорили, пастор, это близкое общение. Близкое общение с Богом и близкое общение с друг другом. Как бы. И тут это близкое общение, оно не имеет границ в возрасте.
Ну, любовь, она была весь день, она была всегда, она есть сейчас, тоже утреннее служение, ну, то же самое, Дух Святой, он был здесь, мы все его чувствовали, и это шикарное время. Мне вообще не хочется домой, не хотелось бы вообще, хотелось бы остаться здесь всегда, в таком присутствии, в такой любви. Я вас всех люблю, я знаю, что мы будем любить друг друга еще больше, что мы будем вместе.
Я хочу звернути увагу глядачів саме на цю особливість. Вони збираються для того, щоб в першу чергу молитися, спілкуватися з Богом. Я так, знаєте, радію, тому що в такому віці, як от, ну, ці молоді люди, я не був віруючою людиною, я шукав щось інше, пригод на свою голову, як то кажуть. Але вони сьогодні, ці молоді люди, п'ятсот чоловік, вони моляться. Притом я знаю, що це е, кілька днів, і це не одна година, і навіть не просто хвилини. Це години, години, години. Ми закінчуємо о десятій вечора, починаємо також в десять. І весь час молитва, весь час спілкування. Інколи ми робимо перерву на обід. Я завжди говорю, брат Ренді, це відповідальність твоя, об'явити.
Я хочу попросити Ренді, будь ласка, коротка історію, як це почалось?
In, uh, I believe it was uh, nineteen ninety-two, my parents
Я думаю, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мої батьки почали служіння Койнонії тут, в Україні.
uh, started Koinonia Ministries here in Ukraine and gathered pastors and friends just as real, you know, starting real fellowship here.
І вони зібрали пасторів, друзів, ну, і почали просто справжнє спілкування з ними.
And then about four years ago,
І десь чотири роки після того
God began to speak with you and me really about the same time that the youth of Koinonia, especially, and beyond Koinonia, was so hungry that we needed to start gathering together.
Бог почав і з, і з вами, і зі мною майже в той же час говорити про те, що молодь Койнонії, і особливо молодь, яка ще не в Койнонії, вони мають такий голод по Богу, що нам потрібно їх усіх збирати.
And that's really that's kind of how it all started.
І це якось так, як ми, ми почали цей рух.
And the Lord, you know, really put us together over these last three or four years.
Ми ось ці останні три-чотири роки почали разом збиратися для того, щоб,
And it's, it's an extension of what we already had, real fellowship,
для того, щоб мати це спілкування. І насправді це для того, щоб ми розвивали це спілкування і отримали справжню любов.
real love.
Никогда не будет того, что говорит дьявол. Он уже проиграл. Победа Христа там на кресте, Он совершил эту победу за каждого из нас. Он совершил этого. И мы должны быть спокойны и верить каждому слову Ему, каждому слову Ему.
Також і я отримав десь біля чотирьох років назад таку ясність і об'явлення, і говорив з батьками, з Ріком і Беті, і Бог поклав на моє серце підтримати цей рух і служіння молоді. І я також е, сьогодні з радістю разом з Ренді ми це робимо, хоча нам вже за п'ятдесят. І хочу сказати пастирям, які думають, що вік е, не дозволяє нам працювати з молоддю. Ми свідки того, що це можливо робити. І Богу потрібні такі люди, як і ми, і дух молодий, дух бадьорий. Хоча плоть може вже досить бути доросла. Тому ми з Ренді вже десь і трошки сідуваті, але ж ми все одно працюємо. І Бог діє через помазання, яке ми маємо. Хвала Богу.
Yeah. It's really about being fathers.
Суть просто в тому, щоб бути батьками.
Yeah. Yeah, it's the love of the Father that He wants to release to our young people now.
Це, це насправді те, що Господь хоче вивільнити зараз на молодь, любов батьків.
Yeah, and we lead from his, his perspective of, of the
Так, так.
І, і ми ось саме проводимо ці зустрічі з його точки зору, з точки зору Бога, будучи батьками для цієї молоді.
Father's love.
Я хочу сказати, що е, нас підтримують, напевно, десяток пастирів, які приїжджають е, на Койнонії в різний час. Ще десяток пастирів. Вони разом з молоддю тут. І це дорослі люди. І їм завжди також подобається бути разом з нами.
Я видел, как Возле каждого стояли ангелы рядами. Бог был возле каждого рядом, Иисус утешал каждое сердце. Вы все покрылись слезами, но Он радовался. Он возле каждого из вас ждал, пока вы будете говорить Ему, чувствовать Его, чтобы вас ничего не держало, кроме того, что нас объединяет один Бог. И Он любит вас, такими, как вы есть. И я тоже люблю вас.
Я ще раз хочу нагадати вам про ціль цієї зустрічі. Вже Юра говорив про це. Це насправді спілкування з Богом, спілкування один з одним. І ми хочемо забрати ці межі, ці кордони, які десь між церквами побудувалися. Тому що, знаєте, Бог сам сказав, Ісус Христос, що по любові один до одного ви пізнаєте, будуть люди пізнавати, що ви учні. І тому ми приїжджаємо один до одного, ми спілкуємось, ми разом молимось. І, можливо, він з одної церкви, та й з другої, але один Бог, один Господь, один Спаситель. І таким чином появляється дружба. Таким чином ці стосунки роблять церкву сильнішу. Уже важче дияволу щось зробити проти нас, говорити якісь плітки, звинувачувати, тому що ми один одного знаємо. І церква – це зібрання святих людей усього світу. І вона поділена на такі невеликі групи, як общини, помісні церкви. І ось ці помісні церкви, от молодь таких помісних церквів, вона з'їжджається п'ятсот, шістсот, більше чоловік. І ми таким чином якби демонструємо єдність цієї Вселенської церкви. Якщо так можна сказати коротко. Але насправді дуже важливо це та атмосфера, це той Дух Божий, який перебуває там. І це атмосфера великої любові і прийняття. Ну що, правильно я говорю чи ні? Досягається мета чи не досягається?
Молодежь в своем общении друг с другом, в таком свободном, в атмосфере свободного общения, освобождается от многого, что ей мешает э, двигаться вперед, развиваться, что ограничивает потенциал.
Угу. Угу.
Приходит свобода от этого всего, и дальше молодежь в жизни, которая э, естественная жизнь, повседневная, начинает искать новые сферы деятельности, куда дальше идти, куда работа, учеба и, и тому подобное, общение, друзья.
Угу. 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 Тобто вони получають сильну мотивацію через свідчення, через молитви і так далі.
Молодь приїжджає сюди, і вони всі мають надію змін.
Ага.
І всі вони мають Реально великий потенціал всередині себе. І вони бажають, щоб цей потенціал якось змінив життя суспільства. І це приходить. Я бачу з кожною конференцією молодь приїжджає, і вони, їхнє життя міняється, і вони готові нести ці зміни в суспільство там, де вони живуть, де навчаються.
Я хотел бы сказать про, ну, как бы за себя, что я нашел очень много друзей. У меня появилось очень много друзей со всех городов Украины, не только с Украины, с других стран. И эти отношения, они сохраняются. Это не просто мы увиделись, познакомились и все. А мы дальше продолжаем общаться, продолжаем развивать эти отношения. Я знаю, что эти друзья, они становятся для меня настоящими друзьями. И как бы это помогает мне дальше открывать себя, дальше как бы в моей жизни они пригодятся мне. Это будут мои верные друзья.
Uh, I think uh, there's so many young people right now
Я думаю, що зараз дуже багато у нас молоді,
that are just hungry and thirsty to know who God is in a deeper way.
які просто голодні по тому, щоб дізнатися, хто ж насправді такий Господь.
And that's the main thing in their heart. I just want to know you deeper.
І це основне бажання їхнього серця.
And they come here, and God shows up every single time.
Господи, я хочу знати Тебе глибше. І вони приходять, і кожного разу Господь показує себе.
And He shows, I mean, I'm fifty years old, and He still shows me another aspect of His love every time I'm with Him.
Мені, мені вже п'ятдесят, а він кожного дня все одно мені показує себе. Кожного разу показує свою любов.
And that's what they're hungry for. They're just hungry for God.
І ось це їхній голод. Вони просто голодні по Господу.
It's amazing.
І вони отримують відповідь.
Amazing.
Неймовірно це.
И хочу вам засвидетельствовать, что именно ободрить вас, кто проходит сейчас пустыню какую-то в своей жизни. А мы будем это делать всю свою жизнь, конечно. Просто у нас будут разные пустыни, да. И хочу вас просто ободрить, чтобы вы обматывались Божьей любовью, которая будет вас защищать от этих ветров. И вы будете дальше проходить эту пустыню, но вы при этом будете помогать другим проходить тоже свои пустыни. И в этом будет наше единство и наша семья.
Я хочу сказати, ми не заміняємо церкву, ми не заміняємо помісні церкви. Ні, абсолютно ні. Ми хочемо, щоб ця молодь поверталась в церкву, і вона була також покірна, слухняна пастирям, служителям. Але вона, зарядившись тим натхненням, яке е, вони получають через спілкування, через ті ж самі молитви, вони принесли той же Божий мир, ту ж Божу активність. Не революції ми бажаємо, але щоб вони підтримали вас, дорогі пастирі. І хочу сказати, хтось скаже, ну, а чому вони не можуть робити це в помісній церкві? Можуть робити, абсолютно можуть. Ну, знаєте, коли багато молоді з інших кінців світу з'їжджають з різних кінців, із, із міст, так, вони бачать, що їх багато. Їх не п'ять, десять або двадцять, скільки в церкві, чи сто, але їх багато. І це їх надихає, що вони роблять добру роботу, що вони не одні в цьому світі вірять. І, знаєте, краще, чим сама молодь, підбадьорити одного, ну, ніхто не може. І вони бачать, що їх тут стільки, і, ну, це їм дуже допомагає. Я знаю, що доказом того, що ми поважаємо пасторів, служителів, які відпускають молодь сюди, це є те, що ми завжди просимо їхнього благословіння, їхньої рекомендації. Тобто ніхто так не може приїхати без благословіння пастора. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Я ще раз хочу сказати, що койнонія – це інструмент допомоги церкви. Це не альтернатива церкві. Це лише інструмент, який може допомогти, щоб ваша церква, вона була, вона зберегла молодь, вона молодь використовувала, щоб ця молодь могла е, отим потенціалом, який Бог поклав, служити і збудовувати вашу церкву. Це дуже важливо. Тим більше, що це останній час перед пришестям Христа. І ми всі добре знаємо, всі православні, католики, протестанти, ми знаємо, що останній час буде ознаменовуватись тим, що молодь, вона буде приходити в церкву, буде примирення отців і дітей, дітей і отців. Малахії, третій розділ. Тому ми в це віримо. І, і ми це робимо разом з вами, дорогі браття, сестри, пастиря, священники.
Я скажу за себя, что я очень рад тому, что я нахожусь в таком общении, что у меня есть такие близкие друзья, как я уже говорил. Mm. Мы нашли это общение, мы рады, нам приятно проводить время вместе с Богом, вместе с друг другом. И как бы молодежь, которая, которая как бы, она то хочет это, она хочет настоящей дружбы, хочет настоящих отношений. И мы как бы тут, э, тут происходит то, чего хочет та молодежь, которая, которая еще нет здесь. И мы готовы принимать, мы готовы встречать, ждать их здесь. Вот как бы. И это может, ну, так сказать, альтернатива тому, что происходит там в мире, тому, что происходит плохому тому. Тут происходит как бы другая параллель совсем. То, что на самом деле мы хотим здесь сделать, это общаться, классно проводить время. Вот, как бы, такое мнение.
І ви знаєте, кожна молода людина в світі шукає справжню любов. І ми, як християни, знаємо, що справжню любов можна знайти лише в Бозі. І це те, що вони переживають тут. Кожна молода людина, яка сюди приїжджає, їх торкається Божа любов, і тому їхнє життя міняється.
I'm coming alive. I'm coming alive. I'm coming alive. We will make him known. Jesus is alive. He's alive. We will shout it out. Jesus is alive.
Отож, якщо вам було цікаво разом з нами, я пропоную вам приєднатися до нас не лише в цій програмі, але буквально постійно, коли ми проводимо койнонію. І прямо зараз вже нас чекає продовження. Отож, ми благословляємо вас.
І ми будемо завжди раді бачити вас тут. Приєднуйтеся і побачите самі, що тут відбувається.
Заходите на наш сайт Койнонии.
А также можете присоединяться к нам в социальных сетях, ВКонтакт, Facebook.
Ну що ж, до побачення!
Пока!
Пока!
Bye, побачимось!
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.